Небезпечна знахідка в магазині, невдала крадіжка автомобіля та підступні ювелірні прикраси. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій. Незвичайний сюрприз. В магазині А Т Б охоронці виявили сумку з предметом, схожим на вибуховий пристрій. Її залишив невідомий у камері зберігання та не забрав. Коли співробітники магазину помітили підозрілу сумку, вони одразу ж викликали на місце СОГ та вибухотехніків. Вранці по цю сумку прийшов тридцятидвохрічний місцевий житель. Чоловік пояснив, що забрав аксесуар за авто, що ремонтується, і під час відвідування А Т Б забув про нього. Зміст сумки йому не належить. Правоохоронці розшукали власника поклажі та супроводили його у відділення поліції для з'ясування всіх обставин. Сварка, яка зайшла занадто далеко. На вулиці Передовій небайдужі громадяни помітили напівоголену жінку, яка знаходилась в стані алкогольного сп'яніння, а також невідомого, який бив її. Свідки події викликали на місце патрульних, які знайшли жінку з явними ознаками тілесних ушкоджень. Поряд був чоловік, який поводив себе неадекватно, лаявся брудною лайкою у бік патрульних та був у стані сильного алкогольного сп'яніння. На місце події викликали СОГ, постраждалу жінку госпіталізували, а на чоловіка було складено декілька адмінпротоколів та доставлено до відділку поліції. Пошана до героїв. У Дніпрі на Січеславській набережній вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Саме на двадцяте лютого припав пік розстрілів мітингувальників Євромайдану. Щоб вшанувати пам'ять героїв, які загинули в цей день у дві тисячі чотирнадцятому році, молодь вишукувалася формою герба України, тримаючи над головою кольорові картки синього кольору. До заходу долучилися більш ніж шістдесят осіб. Також сьогодні зранку на Алеї Героїв провели церемонію вшанування загиблих активістів Революції Гідності. До монументу з їхніми іменами поклали квіти та вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Міський голова Дніпра Борис Філатов наголосив: місто берегтиме пам'ять про героїв, людей різного віку та різних національностей, які стали на захист свободи та демократії України. Підсумки від патрульних. Про підсумки тижневої роботи патрульних поліцейських розповів старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Павло Карманов. За його словами, за минулий тиждень патрульні відпрацювали тисяча п'ятсот чотирнадцять викликів і склали дві тисячі шістсот дев'ятнадцять адміністративних матеріалів та протоколів. З них за порушення правил дорожнього руху тисяча вісімсот дев'яносто один протокол та постанова.
Виявлено сто вісімнадцять водіїв, які керували транспортним засобом в стані сп'яніння, складено матеріали за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення, зафіксовано двадцять два випадки хуліганських дій і розпиття алкогольних напоїв або поява в стані алкогольного сп'яніння в громадському місті, двісті сімдесят вісім фактів, складено матеріали за статтею сто сімдесят восьмою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Пограбування. Зафіксовано п'ять подій і чотири рази вдалося ймовірно причетних осіб затримувати по гарячих слідах. Розбій зафіксовано дві події і два рази вдалося затримати ймовірно причетних осіб по гарячих слідах. Крадіжка дев'ять викликів, шість разів ймовірно причетних осіб затримали по гарячих слідах. Бійка чотири факти і сімейні сварки вісімдесят сім разів викликали патрульних.
Автовикрадач-невдаха. У Дніпрі патрульні попередили ймовірну крадіжку авто. Під час патрулювання екіпаж побачив на узбіччі підозрілий Б М В, який намагався завести не менш підозрілий чоловік, але йому це не вдавалось. Інспектори вирішили перевірити автівку. В цей час чоловік, що знаходився всередині салону, вийшов із машини та почав тікати. Його наздогнали та затримали. Пізніше виявилось, що вказаний автомобіль затриманому чоловіку не належить. На місце події викликали СОГ, а ймовірного автовикрадача доставили до відділку поліції. Обручення навічно. Дніпровські надзвичайники допомогли двом жінкам, які не могли самостійно зняти обручки. Перший виклик був на вулицю Парусну у Новокодацькому районі міста. На момент прибуття надзвичайників палець, на якому знаходилась каблучка, значно набряк. За допомогою спеціального інструменту рятувальники обережно розрізали каблучку та зняли з пальця жінки. Вдруге надзвичайників викликали через схоже питання в індустріальний район міста. Співробітники служби порятунку за допомогою надфілю зняли каблучку з пальця. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам тихої ночі та гарного тижня. Слідкуйте за новинами Дніпра оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.